Нещодавно відбувся фінальний етап міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Григоровича Шевченка. Учениці Балтського ліцею номер два Аріна Мазур та Вікторія Чагаринська стали не лише його фіналістками, але й переможницями всеукраїнського етапу конкурсу.
Кожного року проходить мовно-літературний конкурс імені Тараса Шевченка. Учні нашого ліцею, як і учні інших ліцеїв, постійно беруть активну участь, тому що це надихає дітей, розкриває їхні таланти, додає їм впевненості, адже це батько нашої нації, Великий Кобзар. Він завжди боровся за волю України, підтримував свій народ. І зараз у цю важку хвилину, в цю годину, дуже важку для нашої України, він є символом того, що ми обов'язково переможемо.
Для Балтського ліцею номер два перемоги юних дівчаток стали особливою подією, адже вони отримали найвищі результати. Арині Мазур, учениці сьомого класу, вдалося вибороти першість та отримати диплом першого ступеня. А учениця десятого класу Вікторія Чагаринська здобула диплом другого ступеня.
В нашій школі є, ми намагаємося створити всі умови для дітей, але інтереси дітей різні. Я завжди кажу, ну, батькам наших дітей, що, можливо, ваша дитина не буде художником там, чи видатним композитором, чи математиком. Головне, щоб вона лишалася гарною людиною. Е, ну, а ми намагаємося в себе в школі створити умови для того, щоб діти могли розвиватися у всіх напрямках. Бо є діти, які люблять робототехніку, для них створений гурток. Є діти, які полюбляють мову. Ми вже вивчаємо не тільки англійську мову, ми вивчаємо для бажаючих і польську, і німецьку мову. Є діти, які полюбляють математику, для них створені окремі, окремі умови. Є спортсмени, для них є спортивні класи. Тобто кожна дитина має знайти себе. Ну а сьогодні ми з вами зустрічаємося з двома дівчинками, які поставили акцентом вивчення саме рідної мови, і вони не просто її вивчають, а ми вже бачимо, що, чого вони досягли. Адже ну, не всі можуть, навіть не всі громади можуть по... Ну, похизуватися тим, що у них є перемоги на всеукраїнському рівні. Цьогоріч у нас плідний, слава Богу, ми маємо абсолютну переможцю всеукраїнського конкурсу імені Тараса Шевченка і друге місце на всеукраїнському рівні.
І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча.
І досі сниться, вийшла з хати, веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя аж тричі, весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком, де ж ти лихо, печалі тії вороги, і нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сідає і тихо гасне, день погас. І все почило, сивий в хату і собі пішов опочивати.
Аріна Мазур навчається у сьомому класі, Вікторія Чагаринська у десятому класі. Коли почули про міжнародний мовно-літературний конкурс імені Тараса Шевченка, одразу вирішили взяти в ньому участь. Обидві дівчини вже раніше вражали своїх вчителів своєю мовною майстерністю та любов'ю до літератури, тож це була для них велика можливість продемонструвати свої здібності на такому рівні.
Я приймала участь у конкурсі Тараса Григоровича Шевченка та на всеукраїнському етапі зайняла посіла друге місце. Я дуже задоволена результатом, тому що це було вперше. Я і не надіялася, що я посяду друге місце, але дуже рада цим, пишаюсь. Я обрала дві поезії Тараса Григоровича Шевченка «Молитва» та «У нашім раї на землі». Я читала дуже багато віршів, а також читала тексти, і це мені дуже допомогло на самому конкурсі. А також я дуже хочу подякувати своїй вчительці за те, що вона мене підготувала та допомагала в усьому, і також своїм батькам, які підтримували мене на цьому шляху.
Завдання фінального етапу конкурсу були суголосні із сучасністю. Одне з них – написати лист українському героєві, який воює на фронті. Аріна Мазур справилася з ним блискуче, адже ця тема їй дуже близька та щемлива. І листи українським оборонцям пише завжди, аби висловити щиру підтримку і подяку за можливість навчатися і жити.
Спочатку дуже хвилювалася, бо це було вперше, але потім опанувала себе, особливо коли побачила завдання, бо це було лист воїну, дуже актуальна тема, так, і писала я не раз листи воїнам, тому мені дуже сподобалося. Я виписала, використала такі цитати, як «Борітесь, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая». Я хочу подякувати батькам за підтримку, за те, що вірили в мене. Дяк-, подякувати вчительці Любові Іванівни за те, що дала мені такий шанс проявити себе. Також дякую друзям, які тако-, підбадьорували та вірили в те, що я можу перемогти.
Два роки назад учениця мого класу Єрьоменко Руслана брала участь у цьому конкурсі і посіла також перше місце на всеукраїнському етапі і була нагороджена стипендією президента.
Потім я побачила таку обдаровану дитину, як Мазур Аріна. Мені сподобалось те, що вона життєрадісна, вона творча натура, цікавиться постійно тим, що відбувається в світі. І ось коли я робила вибір, хто знову буде брати участь, то без сумніву обрала саме цю ученицю. І її цікавить навіть, якщо вона пише листи воїнам, чи ці листи читають воїни, чи відповідають на них. От що нещодавно вона в сховищі мене запитала, а дійсно читають ці листи? Вона дуже любить свою країну.
Заступниця директора з навчально-виховної роботи, вчителька української мови та літератури Олена Сабадаш розповідає, у ліцеї ведеться системна та постійна навчальна робота, зокрема з вивчення рідної мови та літератури. Як результат, здобувачі освіти, постійні учасники та переможці конкурсів різних рівнів.
Наш навчальний заклад неодноразово бере участь у даному конкурсі, у конкурсі імені Тараса Григоровича Шевченка. Ми проходимо певні сходинки, починаємо із шкільного етапу, далі переходимо до міського етапу і з міського прагнемо здобути перемогу на обласному етапі. Коли ми здобуваємо, а ми часто здобуваємо, тому що наші діти дійсно підготовлені, креативні, творчі. Коли ми здобуваємо перемогу на обласному етапі, ми випробовуємо себе на рівні, на всеукраїнському рівні. Ну, звичайно, виборюємо, стаємо абсолютними переможцями. Так, наприклад, мій учень, випускник нашого навчального закладу, отримав абсолютну перемогу минулого року на всеукраїнському етапі і став, став стипендіатом президента України. Чим ми і пишаємося, звичайно. Наше завдання, наше завдання донести діткам, що Тарас Шевченко є не лише видатним мислителем, видатним поетом, а й ще й символ боротьби за волю, за правду, за свободу. Його творчість надихає на боротьбу, тим більше сьогодні дуже актуально, на боротьбу за свої права. Цього року моя учениця Чагаринська Вікторія, учениця десятого класу, посіла друге місце на всеукраїнському етапі. Я дуже пишаюся її досягненнями. Велика подяка батькам Вікторії Чагаринської за те, що виховали таку старанну, творчу особистість. А і ми також, вчителі, робимо все, щоб далі ця дитина розвивалася і досягла абсолютної перемоги, вже перше місце, і йшла до президентської стипендії.
На всеукраїнський етап ми поїхали разом з Аріною. І, звичайно, під час написання е, завдань лунала сирена. Дуже було добре те, що дітям були надані такі умови, вони мали змогу і в сховищі продовжувати писати. І коли Аріна написала завдання, телефонує мені, я вже написала. Ну, я їй кажу, ти ж в сховищі і там безпечно, тому що всі умови створені, будемо чекати відбою. Але коли вона вийшла, вона сказала, що завдання було таке цікаве, я чекала чогось дуже важкого, адже ми написали з неї багато творів, виписали цитат багато, вона вчила їх на пам'ять. Вона вийшла і каже, таке цікаве завдання, яке я знала. Треба було написати лист воїнам і не просто написати лист героям, а використати дві цитати із творчості Тараса Шевченка для того, щоб вселити віру у перемогу, підтримати, підняти бойовий дух.
В закладі освіти підкреслюють, лише завдячуючи тісній співпраці дітей, вчителів та батьків досягають високих показників у навчанні та результативності у конкурсах та змаганнях.
Це не може бути окремий результат окремої людини. Це не результат однієї дитини, це не результат одного вчителя. Це спільна робота дитини, вчителя і батьків. Бо без бажання дитини, без підтримки батьків і без зусилля вчителів ми, як би не прагнули, не можемо цього досягти. А тут ми бачимо, ми пишаємося нашими учнями і думаємо, що найважливіші їхні досягнення ще попереду, бо вони мають чітку мету і впевнено крокують до її досягнення.
Дякуємо всім шевченколюбам та їх наставникам за шанобливе ставлення до української мови, зміцнення України своїми знаннями та бажаємо творчого натхнення.